Джон Бойн. Хлопчик в смугастій піжамі. Розділ 15. І як він тільки міг. Протягом кількох тижнів дощ то лив, то переставав, і Бруно й Шмуль не бачилися так часто, як їм би хотілося. Коли вони побачилися після першої великої зливи, Бруно відчув тривогу за свого друга, бо той ніби ще дужче схуд, а його обличчя стало ще сірішим, ніж було. Іноді Бруно приносив йому хліба з сиром, але від будинку до місця зустрічі хлопчиків було далеко, і іноді Бруно хотілося їсти дорогою, і він виявляв, що, надкусивши пиріжок, він не міг не надкусити його ще, і зрештою від пиріжка залишався такий маленький шматок, що його не можна було давати Шмулеві, бо він би тільки розпалив йому апетит, але не наситив би. Наближався батьків день народження, і хоч батько не хотів, щоб його перетворювали на суєту, та мати вирішила влаштувати вечірку для всіх офіцерів, які служили в Геть-Звідси. Щоразу, коли вона сідала обміркувати плани на вечірку, лейтенант Котлер виявляв бажання допомогти їй, і вдвох вони складали набагато більше списків, ніж було потрібно. Бруно вирішив також укласти власний список. Список усіх тих причин, через які він терпіти не міг лейтенанта Котлера. По-перше, той ніколи не всміхався і завжди мав такий вигляд, ніби міркує, кого йому викреслити із свого заповіту. У ті рідкісні хвилини, коли лейтенант Котлер звертався до Бруно, він називав його маленьким чоловічком, що було великою несправедливістю, бо, як казала мати, він просто ще не досить виріс. Не кажучи вже про те, що він завжди був у вітальні з матір'ю, жартував із нею, а мати сміялася з його жартів набагато голосніше, аніж з батькових. Одного разу, коли Бруно дивився на табір із вікна своєї спальні, він побачив, як до загорожі підійшов собака і голосно загавкав. І лейтенант Котлер, почувши гавкіт, підійшов до собаки й застрелив його. Крім того, Бруно дратувала дурнувата поведінка Гретель, яка завжди вибігала з дому, коли лейтенант Котлер був поблизу. І Бруно досі не забув пригоди з Павелом, офіціантом, який насправді був лікарем. Не забув, як озвірів молодий лейтенант, коли Павел розлив на нього вино. А коли батька викликали на ніч у Берлін, лейтенант крутився біля будинку, ніби йому доручали охороняти його. Він був тут, коли Бруно лягав спати, і уже снував поблизу, коли малий ще навіть не прокинувся. Було багато й інших причин, чому Бруно не любив лейтенанта Котлера, але ці першими спали йому на думку. Пополудні напередодні вечірки на честь батькового дня народження Бруно зі своєї кімнати почув, як лейтенант Котлер підійшов до будинку, говорячи до когось, хоч він не чув, аби хтось йому відповідав. Через кілька хвилин, спускаючись сходами, Бруно почув, як мати віддає розпорядження, як і що треба зробити, а лейтенант Котлер їй відповідає: «Не турбуйтеся, він знає, з якого боку його хліб намащений маслом», і сміється бридким сміхом. Бруно йшов до вітальні з новою книжкою, яку подарував йому батько, і яка називалася «Острів скарбів», аби посидіти годину або дві і почитати, та в коридорі зіткнувся з лейтенантом Котлером, який щойно вийшов із кухні. «Привіт, малий чоловічку», – сказав лейтенант із насмішкою в голосі, як звичайно. «Привіт», – відповів Бруно, спохмурнівши. «Куди ти йдеш?» Бруно подивився на нього, і йому відразу спали на думку ще 7 причин не терпіти його. «Я йду туди, почитати свою книжку», – сказав він, показавши рукою в бік вітальні. Не сказавши й слова, лейтенант Котлер вихопив книжку з рук Бруно і став гортати її. «Острів скарбів», – сказав він. «Про що вона?» «Про острів, на якому зберігаються скарби», – сказав Бруно повільно, щоб лейтенант устиг зрозуміти його слова. «Про це я міг би і здогадатися», – сказав Котлер, подивившись на нього таким поглядом, що, здавалося, добре відшмагав би його, якби хлопець був його сином, а не коменданта. «Скажи мені щось таке, чого я не знаю». «У книжці розповідається про пірата», – сказав Бруно. «Його звуть Довгий Джон Сільвер. І про хлопця на ім'я Джим Гокінс». «Англійського хлопця?» – запитав Котлер. «Так», – сказав Бруно. «Пхе», – скривився лейтенант. Бруно витріщився на нього і подумав, чи довго ще він триматиме його книжку. Не схоже було, щоб вона особливо його цікавила, та коли Бруно потягся взяти її, лейтенант відсмикнув руку із книжкою. «Пробач», – сказав він, простягши її знову. Та коли Бруно спробував узяти книжку, він удруге відсмикнув руку. «О, пробач», – повторив він і знову простяг до нього руку з книжкою, та цього разу Бруно вихопив її у нього швидше, ніж той устиг прибрати руку. «Ну ти й швидкий», – буркнув лейтенант крізь зуби. Бруно спробував обминути його, але з якоїсь причини лейтенант Котлер хотів поговорити з ним сьогодні. «Усе готове для вечірки?» – запитав він. «Я готовий», – сказав Бруно, який останніми днями проводив більше часу з Гретель і розвинув у собі смак до сарказмів. «А чи готові ви, не знаю». «Тут буде багато людей», – сказав лейтенант Котлер, важко дихаючи і озираючись навколо, наче це був його дім, а не дім Бруно. «Ми поводитимемося добре, чи не так?» «Я поводитимусь добре», – сказав Бруно. «А як поводитиметеся ви, не знаю». «Ти надто багато базікаєш, як на такого маленького чоловічка», – сказав лейтенант Котлер. Бруно звузив очі, йому захотілося бути вищим, сильнішим і на 8 років старшим.
Бомба гніву вибухнула в ньому, зажадалося знайти мужність сказати все, що хотілося сказати. Одна річ, вирішив він, коли мене повчають, що мені робити мати або батько, це розумно і цього слід очікувати. Але зовсім інша річ, коли від тебе чогось вимагає хтось інший, навіть носій такого звучного титулу, як лейтенант. «О, любий Курте, ви ще тут», – сказала мати, виходячи з кухні. «У мене зовсім мало вільного часу». «О!» – вигукнула вона, помітивши, що Бруно стоїть тут. «Бруно, ти що тут робиш?» «Я йшов до вітальні почитати свою книжку», – сказав Бруно. «Нарешті я налаштувався її почитати». «Що ж, зайди на мить на кухню», – сказала вона. «Я маю приватно поговорити з лейтенантом Котлером». І вони пішли вдвох до вітальні, і лейтенант Котлер зачинив двері перед носом Бруно. Закипівши гнівом, Бруно увійшов до кухні, де його чекав найбільший сюрприз у житті. Там, дуже далеко від протилежного боку дротяної загорожі, сидів за столом Шмуль. Бруно не повірив своїм очам. «Шмуль!» – вигукнув він. «Що ти тут робиш?» Шмуль підвів погляд, і його нажахане обличчя розпливлося в широкій усмішці, коли він побачив перед собою друга. «Бруно», – сказав він. «Що ти тут робиш?» – повторив Бруно, бо хоч досі геть не розумів, що відбувалося по той бік дротяної загорожі, та щось було в тамтешніх людях таке, що не дозволяло їм приходити в його дім. «Він привів мене сюди», – сказав Шмуль. «Він?» – запитав Бруно. «Ти ж не маєш на увазі лейтенанта Котлера?» «А кого ж? Він сказав, що тут є для мене робота». І коли Бруно подивився вниз, то побачив 64 маленькі келишки, якими користувалася мати, коли приймала свої лікувальні лікери. Усі вони стояли на кухонному столику, а біля них була велика миска з теплою мильною водою, лежав стосик паперових серветок. «Що в Бога ти тут робиш?» – запитав Бруно. «Вони наказали мені почистити келихи», – сказав Шмуль. «Їм знадобився хтось із тонкими пальцями». Ніби бажаючи підтвердити те, що Бруно вже знав, він простяг руку, і Бруно не міг не помітити, що вона схожа на руку скелета, якого Герліст приніс із собою одного дня, коли вони вивчали анатомію людини. «Я ніколи раніше не помічав», – сказав він тихо, ніби звертаючись сам до себе. «Чого ти ніколи не помічав?» – запитав Шмуль. У відповідь Бруно простяг свою руку так, що кінчики їхніх середніх пальців майже доторкнулися. «Наші руки», – сказав він, – «вони такі різні. Поглянь». Обидва хлопці водночас подивилися вниз і завважили різницю. Хоч Бруно був малий для свого віку і зовсім не товстий, його рука здавалася здоровою і сповненою життя. Вени не виднілися крізь шкіру, а пальці не здавалися засохлими гілочками. Проте рука Шмуля розповідала зовсім іншу історію. «Як вона в тебе стала такою?» – запитав Бруно. «Не знаю», – сказав Шмуль. «Колись вона була такою, як і в тебе, але я не помітив, як вона змінилася».
Бруно спохмурнів. Він подумав про людей у їхніх смугастих піжамах і про те, що могло відбуватися з ними. І, певно, відбувалося щось дуже погане, якщо люди ставали такими хворими. Усе це не мало для нього найменшого глузду. Не бажаючи більше дивитися на руку Шмуля, Бруно відвернувся і відчинив дверцята холодильника, шукаючи там чогось поїсти. Він знайшов половинку фаршированого курчати, що залишилася від другого сніданку, і його очі спалахнули радістю, бо мало було страв, які він любив би більше за холодну курятину, фаршировану шавлією та цибулею. Він узяв ніж із шухляди, відрізав собі кілька шматків і намастив їх начинкою, перш ніж обернувся до свого друга. «Я дуже радий, що ти тут», – сказав він, розмовляючи з напханим ротом. «Якби тобі не треба було почистити ці келишки, я показав би тобі свою кімнату. Він наказав мені не сходити з цього місця, бо інакше мене покарають». «Нехай він мені не вказує», – промовив Бруно, намагаючись здаватися хоробрішим, ніж насправді був. «Це мій дім, а не його, і коли батька немає, то я тут розпоряджаюся. Чи можеш ти повірити, він навіть не читав «Острів скарбів»?» Шмуль, здавалося, зовсім його не слухав. Натомість його погляд зосередився на шматках курятини та начинки, що їх Бруно недбало запихав собі в рот. Через мить Бруно усвідомив, на що дивиться його друг, і відразу почув себе винним. «Пробач мені, Шмулю», – швидко сказав він. «Я мав би дати кілька шматків курятини й тобі. Ти голодний?» «Це те запитання, якого ти ніколи не повинен ставити мені», – сказав Шмуль, який хоч ніколи у своєму житті й не зустрічався з Гретель, а також трохи тямив у сарказмах. «Зачекай, я відріжу кілька шматків і для тебе», – сказав Бруно, відчинивши холодильник і відрізавши ще три добрі шматки. «Ні, бо він може знову ввійти», – сказав Шмуль, швидко хитаючи головою і дивлячись на двері. «Може ввійти? Ти ж не маєш на увазі лейтенанта Котлера?» «Мені доручено лише почистити келишки», – сказав Шмуль, розпачливо подивившись на миску з водою, яка стояла перед ним, а тоді глянув на шматки курятини, що їх Бруно нарізав для нього. «Він не заперечуватиме», – сказав Бруно, якого збентежила тривога Шмуля. «Це ж тільки їжа». «Я не можу», – сказав Шмуль, хитаючи головою, здавалося, він от-от заплаче. «Він прийде знову, я знаю, він прийде», – провадив він швидко, промовляючи свої слова. «Я мав би з'їсти їх тоді, коли ти запропонував мені їх, а тепер надто пізно, якщо я їх візьму, він увійде і... «Шмулю, ось їж», – сказав Бруно, підступивши до друга і поклавши йому в долоню скибочки курятини. «Просто з'їж їх. Там ще багато залишилося для нашого чаю. Про це не турбуйся». Хлопець подивився на їжу у своїй долоні, а потім глянув на Бруно широко розплющеними і вдячними, але нажаханими очима. Він кинув ще один погляд у напрямку дверей, а тоді, здавалося, ухвалив рішення, бо вкинув усі три шматки собі в рот, усі відразу, і розжував їх за 20 секунд.
«Не їж так швидко», – сказав Бруно, – «ти захворієш». «Мені байдуже», – сказав Шмуль, слабко усміхнувшись. «Дякую тобі, Бруно». Бруно усміхнувся йому у відповідь і хотів запропонувати йому ще чогось поїсти, але саме в цю мить лейтенант Котлер увійшов до кухні і зупинився, побачивши, що двоє хлопчиків розмовляють між собою. Бруно витріщився на нього, відчувши, що атмосфера відразу стала тяжкою. Плечі Шмуля опустилися, він узяв наступний келишок і заходився полірувати його. Не звертаючи уваги на Бруно, лейтенант Котлер підійшов до Шмуля й опалив його лютим поглядом. «Що ти робиш?» – загорлав він. «Хіба я не наказав тобі відполірувати келишки?» Шмуль швидко кивнув головою і затремтів усім тілом, а тоді взяв іншу серветку і занурив її в миску з водою. «Хто тобі дозволив розмовляти в цьому домі?» – провадив Котлер. «Ти смієш не підкорятися мені?» «Ні, пане», – відповів йому Шмуль спокійним голосом. «Пробачте, пане». Він подивився на лейтенанта Котлера, який спохмурнів, трохи подавшись уперед і нахиливши голову, пильно придивляючись до обличчя хлопця. «Ти щось їв?» – запитав він спокійним голосом, ніби не міг цьому повірити. Шмуль похитав головою. «Ти їв», – наполягав лейтенант Котлер. «Ти щось украв із холодильника?» Шмуль розтулив рота і стулив його, тоді розкрив його знову і спробував знайти слова, але нічого не знайшов. Він подивився на Бруно, його очі благали допомоги. «Відповідай!» – загорлав лейтенант Котлер. «Ти щось украв із холодильника?» «Ні, пане, це він дав мені їжу з холодильника», – сказав Шмуль. Сльози наповнили йому очі, коли він подивився в бік Бруно. «Він мій друг», – додав він. «Твій?» – почав лейтенант Котлер, збентежено подивившись на Бруно. Він завагався. «Що ти маєш на увазі, сказавши мій друг?» – запитав він. «Ти знаєш цього хлопця, Бруно?» Рот у Бруно розкрився, і він спробував пригадати, як застосовувати рот, коли хочеш сказати «так». Він ніколи не бачив когось такого нажаханого, яким був у цю хвилину Шмуль, і хотів сказати те, що слід, аби поліпшити ситуацію. Але він зрозумів, що не зможе цього сказати, бо сам був не менш нажаханим. «Ти знаєш цього хлопця?» – повторив Котлер гучнішим голосом. «Ти розмовляв із ув'язненим?» «Я... Він був тут, коли я увійшов», – сказав Бруно. «Він чистив келишки». «Я не про це тебе запитав», – сказав Котлер. «Раніше ти його бачив? Ти з ним розмовляв? Чому він каже, що ти йому друг?»
Бруно хотів би втекти звідси. Він ненавидів лейтенанта Котлера, але той наступав на нього тепер, і Бруно міг зараз думати лише про той день, коли він побачив, як лейтенант застрелив собаку, та про вечір, коли Павел розгнівав його так, що він... «Скажи мені, Бруно!» – загорлав Котлер, його обличчя почервоніло. «Я не запитуватиму тебе втретє!» «Я ніколи з ним не розмовляв», – відразу відповів йому Бруно. «Я ніколи не бачив його раніше у своєму житті. Я не знаю його». Лейтенант Котлер кивнув головою. Здається, він був задоволений відповіддю Бруно. Дуже повільно він обернув голову, щоб подивитись на Шмуля, який більше не плакав, а лише дивився в підлогу, дивився так, ніби намагався переконати свою душу не жити більше в його хирлявому тілі, а вислизнути з нього, полетіти до дверей, а потім піднятися в небо і попливти далеко між хмарами. «Ти відполіруй усі ці келишки», – сказав лейтенант Котлер дуже тихим голосом, таким тихим, що Бруно його майже не чув. Було таке враження, ніби його гнів змінився на щось інше. Не зовсім протилежне, але несподіване і жахливе. А тоді я прийду забрати тебе і відведу тебе в табір, де ми поговоримо про те, як треба обходитися з хлопцями, які крадуть. Ти мене зрозумів? Шмуль кивнув головою, підняв наступну серветку і почав полірувати наступний келишок. Бруно спостерігав, як тремтіли його пальці, і знав, що він боїться зламати один із них. Серце в нього опустилося, але він не міг відвернути погляд, хоч як хотів. «Ходімо, малий чоловічку», – сказав лейтенант Котлер, підходячи до Бруно і поклавши недружню руку йому на плече. «Ти підеш до вітальні, читатимеш там свою книжку і покинеш цього малого. Нехай кінчає свою роботу». Він промовив те саме слово, яке сказав Павелові, коли послав його шукати колесо з шиною. Бруно кивнув головою, обернувся і покинув кухню, не озираючись назад. У шлунку йому булькотіло, і на мить він подумав, що його зараз знудить. Він ніколи не відчував такого сорому у своєму житті. Він ніколи не сподівався, що зможе повестися так жорстоко. Він дивувався, як хлопець, що вважав себе порядною персоною, міг так боягузливо повестися щодо свого друга. Він просидів у вітальні кілька годин, але не зміг зосередитися на своїй книжці і не наважувався піти на кухню до пізнього вечора. Коли лейтенант Котлер уже повернувся, забрав Шмуля і повів його назад до табору. Кожного з наступних полуднів Бруно приходив до того місця в загорожі, де вони зустрічалися, але Шмуля там жодного разу не було.
Через тиждень він переконався в тому, що його провина надто жахлива, його друг ніколи не простить. Але того ж таки дня прийшов у захват, побачивши, що Шмуль чекає на нього, сидячи на землі із схрещеними ногами, як зазвичай, і споглядаючи пилюку під собою. «Шмулю», – сказав він, підбігши до нього і сідаючи, майже плачучи від полегкості і каяття, – «пробач мені, Шмулю, я не знаю, чому я так повівся. Скажи, що ти прощаєш мене». «Усе гаразд», – сказав Шмуль, подивившись на нього. Його обличчя було вкрите синцями, і Бруно скривився на мить, забувши про своє пробачення. «Що з тобою сталося?» – запитав він, але не став чекати на відповідь. «Ти впав з велосипеда, чи не так? Бо таке було зі мною в Берліні 2 роки тому. Я впав, коли їхав надто швидко, і кілька тижнів ходив чорний і синій. Тобі болить?» «Я більше не відчуваю болю», – сказав Шмуль. «Схоже, що це болить». «Я більше нічого не відчуваю», – повторив Шмуль. «Пробач мені за те, що сталося минулого тижня», – сказав Бруно. «Я ненавиджу цього лейтенанта Котлера. Він думає, що може тут усім розпоряджатися, але це не так». Він на мить завагався, відчуваючи, що повинен сказати це ще раз і якомога переконливіше. «Пробач мені, Шмулю», – промовив він дзвінким, прозорим голосом. «Мені не віриться, що я не сказав йому правди. Я ніколи не підводив друга так, як тепер. Мені дуже соромно, Шмулю». І коли він це казав, то Шмуль усміхнувся, кивнув головою, і Бруно знав, що друг його простив. А тоді Шмуль зробив щось таке, чого не робив ніколи. Він підняв нижню дротину колючої загорожі, як підіймав її, коли Бруно приносив йому їжу. Але цього разу він просунув туди свою руку і тримав її там, чекаючи, поки Бруно зробить те саме. А тоді два хлопчики потисли один одному руки і усміхнулися один одному. Це вперше вони торкнулися один одного.